Так, дівчата, вже три часа ночі, можна, можна вже і починати. Так, вставайте, що ви сидите?
Ладно. Добре.
Дивіться, тут якось буде трохи ненормально визивати. Пішли на заброшку. Пішли.
Ура, будемо пікову даму висивати.
Угу.
Так.
Пішли.
Стійте, дайте помаду візьму.
А, заб... Ой.
Аріна, бери карти.
Дайте помаду візьму.
Віка, іди бери.
Що що?
Я помаду взяла. Красна піде?
Да, піде.
Піде.
Де? А, вот вийде.
Все, пішли.
Підождіть.
Давайте.
Давайте на машині поїдемо на забріжку.
Да, е, ти на яку на забріжку, на заброшку.
Я так і сказала.
Так, все, давай, доставай машину.
Ти сказала забери.
Давайте я достану машину і поїхали. Так, Вік, ти ж помаду взяла, да?
Да, тепер надо зеркало.
Зеркало за.
Зеркало.
Давай.
Зеркало я теж взяла. Ось.
Давай. Угу. Все, тепер давайте.
Хто пише?
Починаємо.
Хто пише?
Давай ти, Вік.
Ступеньки.
Давай ти, Вік.
Давайте. Ой.
Добре. Ти помалює. Все намалювала.
Добре. Так, тепер що?
Раз піка. Прийди.
Давайте раз, два, три. Пікова дама, прийди.
Пікова дама прийди.
Пікова дама, прийди.
Пікова дама.
Прийди.
Пікова дама.
Пікова
Пікова дама, прийди. Так, все.
Піка.
<gasps> І що тепер? Воно ж нічого немає. Пішли додому.
Нам потрібно підождати несколько, се- е, се- несколько минут.
Добре.
Чи можна?
Дівчат, вже тридцять, вже півчаса пройшло. Де вона? Вік, іди провір.
Добре.
Цікаво, вона там є чи немає, як ти думаєш?
М, Даже я не знаю. Щось вона довго, піду я провірю.
Добре. Ой, бліна. Щось там Віка так довго. Ладно, почекаю. Бліна, вже один час пройшов, де вони так довго могли ходити? Піду пошукаю їх. Так, може, вони тут? Немає. І тут немає. О, я знаю. Аріна, що ти тут робиш? <gasps>